2 Тимофія, 4 розділ, з першого стиха. Отже, засвідчую тобі перед Богом і Господом нашим Ісусом Христом, який буде судити живих і мертвих у явленні Його і в царстві Його. Проповідуй слово, наполягай вчасно і невчасно, викривай, забороняй, благай з усяким довготерпінням і повчанням. Бо буде час, коли здорового вчення приймати не будуть, але за своїми примхами будуть обирати собі вчителів, які б тішили слух, і від істини відвернуть слух і навернуться до байок. Кожен раз, коли ми читаємо і чуємо слово істина, ми маємо знати, що ж то є істина. І ми той раз, і я зараз нагадаю, Івана, Євангеліє Івана 17:17.
Слово Твоє, то є істина.
Слово Твоє є істина. Це Отець каже до Отця, що Слово Твоє, це Ісус каже до Отця, що Слово Твоє є істина.
Це Єшуа каже до Отця.
І кожен раз, коли ми чуємо істина, ми маємо розуміти, за що йде мова. Але ти будь пильний усьому, перенось скорботи, роби діло благовісника, виконуй служіння твоє. Це до нас говорить, це не до Тимофія. Це написано до кожного з нас. І щоб допоміг нам Господь, як апостол Павло тут у 6-му віршові далі каже, бо я вже стаю жертвою, і час мого відходу настав. Подвигом добрим я змагався, свій біг закінчив, віру зберіг. А тепер готується мені вінець правди, який дасть мені Господь, праведний суддя в той день, і не тільки мені, але й всім, що полюбили явлення Його. Щоб ми змогли кожен в свій час сказати, як апостол Павел каже, подвигом добрим я змагався. Свій біг закінчив, віру, ту віру, яку була стара віра, не нова, яка появилася. Ми співаємо пісня «Та стара віра Божа». І перелічуються всі святі. Оту саму віру апостол Павел і в другому місці, коли його арештували, пам'ятаємо, у діях святих апостолів, він каже, тою вірою наших отців я служу Богові. В нього не помінялася ніяка інша віра. В нього та стара віра залишилася.
14 стих. Олександр Коваль багато зробив мені зла. Нехай віддасть йому Господь за ділами його. Стережіться його і ти, бо він дуже противиться нашим словам. Здавалося би, апостол Павел мав би чути Нагорну проповідь. Ну, мав би чути, знати, що молитися за ворогів, благословляти проклинаючих.
Да.
А як? Як це скласти докупи?
Не сходиться.
Не сходиться. Не сходиться, бо є певний період, коли, да, дійсно треба. А потім є період, коли вже апостол Павел каже, то вже все, на суд. 20-й. Ераст зостався в Коринфі, Трофима ж я залишив хворого в Мілеті. Зараз дуже модно і популярно йдіть до нас, а у нас тут з інвалідних так цікаво дивлюся, встала з ноги і пляше. Ну, артисти. Ну, артисти, розумієте?
Актер, це все актер.
То все актори, яких набирають для того, щоб показувати людям концерт. Апостол Павел, який оздоровлював, але каже, що Трофима я залишив хворого. І до Тимофія, по-моєму, да, попереднім пише, що раді частих недугов пий. А за себе, каже, я молився, ну, достатньо для тебе твоєї милості, каже. Розумієте, що це не є швидка допомога. Раз і вже має бути все. І коли люди розкажуть, що йдіть до нас, та тобі ти як покаєшся, та тобі таке життя у тебе буде. Це обман. Бо будуть проблеми, і проблеми, і проблеми. Павло раб Божий апостол, Павло раб Божий, це далі читаю до Тіта, слідуючи перша глава. Павло раб Божий, апостол же Ісуса Христа. Він дуже чітко все розділяє. Він є раб Божий, а апостол, ми так привикли, ну апостол це що там? Я вже казав, діакон це що там? Апостол це післаний, тебе посилає. Ісус мав учнів, навчав їх, а потім, коли він їх навчив, він посилає їх, ідіть і проповідуйте. І на грецькому це апостол, посланий на проповідь. Він каже, я раб Божий, А Ісус послав його йти і проповідувати. За віру обраних Божих і пізнання істини, що належить до благочестя у надії вічного життя, яке обіцяв вірний у слові Бог раніше вікових часів. Отець обіцяє це ще раніше вікових часів. А у свій час явив Слово своє. У мене написано Слово з великої букви, бо ми розуміємо, що Бог посилає Ісуса. Пам'ятаєте, Слово було у Бога. І в проповіді, довірений мені за велінням Спасителя нашого Бога. Титові, істинному синові, за спільною вірою. Благодать, милість і мир від Бога Отця і від Господа Ісуса Христа, Спасителя нашого. Дуже добре, коли хтось за нас щось засвідчить добре. Апостол Павел свідчить за Тита, що він є істинний син, спільний у вірі. Вони мають спільну віру. Свідчення, далі 13 стих. Свідчення це справедливе, з цієї причини викриває їх сурово, бо вони були здорові у вірі, незважаючи на іудейські байки і накази людей, які відвертають від істини. Знову ж тут ми бачимо, що є науки, які називаються іудейськими байками, які відвертають від істини. Слово Твоє є істина. І ми, коли трошечки окунаємося в цьому, тоді бачимо багато того, що апостол Павло вже на той час називає байками. З чим боровся Ісус? Заповідь на заповідь, правило на правило. То, що ти мав дати батькам своїм, дай на храм, і ти вільний від батька свого. Оце є відвертання від істини, бо істина каже, почитай отця і мать. А почитай отця і мать – це не лише тільки там м'яску їди дати, це не засмутити батька свого. Я вже це говорив, ми маємо домашніх питомців, котиків, песиків, ми їх любимо, купляємо їм їди. Але почитання до отця – це не засмутити свого батька своїми вчинками, життям тут.
А просто взяли то, що положено було батькові, та й віднесли на храм, і від батька вже чистий. 15 стих, тут дуже такий стих цікавий. Для чистих усе чисте, а для осквернених і невірних немає нічого чистого. Але осквернені і розум їхній, і совість. Що там пише? Сашко, можеш знайти?
Для того, кто сам по себе чист, все чисто. Но для оскверненных и не имеющих веры ничто не чисто. Даже их разум и совесть осквернены.
Я грецький взяв, ще записав ще раніше. У грецькому цей, ну, на превеликий жаль, Євангелія у нас написані на грецькому, то грецький построчний переклад пише «все чисто чистих». Все чисто чистих. Коли людина чиста, в неї все чисте. Же запачканих нічого не чисто. Ну, а далі йде перелік. Душа, тобто йде не... Бо на цьому стихові обосновують, ну, для чистих все чисте, і тоді всяку мерзоту, що Бог сказав, що не прикасайся навіть, все, для чистих все чисте. Я чистий, це все для мене чисте. І мова йде за саму людину, коли вона чиста, якщо вона чиста, то в неї чисто все. А якщо осквернені, то й розум їхній, і совість осквернена. Вони говорять, що знають Бога, а ділами відрікаються, будучи огидними і нездатними ні до якого доброго діла. Ти ж говори те, що згідне з здоровим вченням, щоб старі чоловіки були пильні, поважні, доброчесні, здорові у вірі, в любові, в терпінні, щоб старі жінки також одягалися, як личить святим, не були обмовницями, не підневолювались п'янству, вчили добра, щоб наставляли молодих любити чоловіків, любити дітей, бути доброчесними, чесними, дбайливими про дім, добрими, покірними своїм чоловікам, щоб не зневажалося Слово Боже. Юнаків навчай, також навчай бути доброчесними, усьому показуй взірець добрих діл у навчанні, чистоту, чесність, непошкодженість, слово здорове, непокірливе, щоб противник був осоромлений, не маючи нічого сказати про вас поганого. Щоб противник був осоромлений. Як Ісус каже, вот идет князь мира, да?
Да, ну ми немає нічого.
Немає нічого.
Рабів навчай коритися своїм господарям, догоджувати їм у всьому, не перечити, не красти, але й виявляти всю доброту, вірність, щоб вони у всьому були прикрасою вчення Спасителя нашого Бога. Бо благодать Божа з'явилась, спасенна для всіх людей. Бо благодать Божа явилась, спасаюча, то спасенна, спасаюча для всіх людей. Бог виявив милість для всіх. Яка вчить нас, щоб ми відкинули нечестя і мирські похоті, цнотливо, праведно і побожно жили у нинішньому віці, очікуючи блаженного уповання і явлення слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа, який дав себе за нас, щоб визволити нас від усякого беззаконня і очистити собі людей обраних, ревних до добрих діл. Ісус дав себе, щоб визволити нас від беззаконня.
Интересно, а ну прочитай.
Читай. Читай, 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 читай.
Підкресли. Он отдал самого себя ради нас, чтобы освободить нас от всякого нарушения Торы и очистить для себя народ, который будет принадлежать ему. Тут прямо указывает від чого.
Третій розділ, 9 вірш. Нерозумних же змагань, і родоводів, і суперечок, і чвар про закон уникай, бо вони некорисні і марні. Тобто, спори про закон вже нерозумні. Це основа, яка непорушна. Про що далі спорити далі? Єретика після першого і другого напоумлення цурайся, знаючи, що такий розбестився і грішить. Гріх – це порушення закону. Порушення Слова Божого – це є гріх, будучи самому засудженим. Самі спори ми зрозуміли, про закон вони і не корисні, і не мудрі.
Ми на цім тижні згадували про те, що люди хочуть зробити вічний двигатель. Як казав Андрійко, що саме складне – це акумулятор заховати, щоб не видко було, як той двигатель працює. Бо це є закон, який не можна обійти. І коли людина знає цей закон, вона навіть за цю справу не буде братися. Бо знає, що це обійти не може людина. Для того, щоб встати і йти працювати, він мусить рано щось поїсти. Як не поїв, пішов трошки поробив, ухляб, кончилася робота. Це теж Божий закон. Откровення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати рабам своїм, що повинно статися невдовзі. Це на подальшому нам буде відповідь на то, бо там далі жена родила младенця, і то Ісус. Ні. Написано то, що має статися впереді, не то, що вже було. І він показав, пославши його через ангела свого рабові своєму Іоанну, який засвідчив Слово Боже і свідчення Ісуса Христа, що він бачив. Блажен, хто читає, і ті, хто слухають слова пророцтва цього, і дотримується написаного всьому, бо час близький. Отець дає Ісусові, Ісус через ангела дає Іванові. 10 стих той, це першу Біблію, яку розкривали, зразу дивилися, а що 1:10, бо там я був в духі в день воскресний, я був в духі в день недільний. Я був в дусі в день Господній і чув поза себе голос гучний, ніби трубний, який говорив: я є Альфа і Омега, перший і останній. Тут у Откровенні показується то, що має произойти вскоре. І сама книга говорить про день онний, коли буде прихід Ісуса і всі ці події. І цей день називається Днем Господнім, по пророчествах ми дуже багато знайдемо. Цей день, за який тут упоминається, це не неділя і не субота. Це день приходу Месії. І які події будуть передувати перед цим днем.
Я є Альфа і Омега. Аліф і Тав, да? На івриті. Аліф і Тав. Перший і останній. Це відноситься і як до Отця, так і до Ісуса. Далі воно буде чередуватися. Відноситься до Ісуса, бо Він є Слово, яке Бог послав. Каже, не одна йота з Тори не щезне. Ісус, каже, брат Міша нагадував, Ісус, каже, прийшов і виконав. Хоча інші переклади надають слово, перекладають «ісполнив». Саме російське слово «ісполнив» це наповнив ще має значення. А Ісус дійсно наповнив, Він істолкував. А коли кажу, що Ісус виконав і нам більше нічого не треба, мій батько їхав, я вже це наводив цей приклад, мій батько їхав усе життя машиною, він виконував правила дорожнього руху, чи мені вже можна їхати на червоне? Тато виконав. І діти мої вже можуть на червоне їхати, бо ж тато їхав, ставав. То, що Ісус виконав, Він виконав, Він не міг не виконати, бо його, коли обвиняють, ну, Ісус, там, він порушив суботу. Якщо Ісус порушив суботу, то ми дарма ходимо на зібрання. Бо Він грішний, жертва грішна, прощення нам немає. Ісус виконав усе. То, що люди мали своє розуміння шабата, як його, то інша справа. Другий розділ, 6 стих. А втім в тобі добре те, що ти ненавидиш діла Николаїтів, яке і я ненавиджу. Хто має вухо, нехай чує, що Дух говорить церквам. Тому, хто перемагає, дам споживати від дерева життя, яке посеред раю Божого. І ангелу Смирнської церкви напиши, так говорить перший і останній, який був мертвий і ось живий. Знаю твої діла, і скорботу, і вбогість, а втім ти багатий. І лихослів'я тих, які кажуть про себе, що вони юдеї, а вони не такі, але зборище сатанинське. Цей стих узяли християни і поплюжили усіх євреїв, які дійсно по нації були євреями. Тут були ніби євреї, але вони не були євреями. Я є перший і останній, каже. Ісус є перший і останній. Він не має приходити ще раз на землю вмирати для спасіння. Він виконав волю Отця раз, перший і останній.
Не бійся нічого, що тобі треба буде витерпіти. Ось диявол буде кидати вас у темницю, щоб випробувати вас, і будете мати скорботу днів 10. Будь вірний до смерті, і дам тобі вінець життя. Ви знаєте, коли я ніколи не звертав, я аж зараз, коли читав, будете мати скорботу днів 10, а далі що буде? Будь вірний до смерті.
Мгм.
Вони не мають вже, вони будуть страждати і отримають смерть. Це він пише вже до цієї церкви. Хто має вухо, нехай чує, що Дух говорить церквам. Хто перемагає, не зазнає шкоди від другої смерті. А 10 днів вони будуть мати скорботу і будуть мати смерть. Ангелу Пергамської церкви напиши, так говорить той, хто має гострий з обох боків меч. Знаю твої діла, і що ти живеш там, де престол сатани, і що зберіг ім'я моє, і не зрікся віри моєї, навіть у ті дні, коли у вас, де живе сатана, був убитий вірний свідок мій Антипа, що зберіг ім'я моє і не зрікся віри моєї. Я в двох перекладах знаходжу, і коли і у всіх перекладах іде від імені не зрікся, і від віри не зрікся. І коли це питання задаєш, ну від імені це значить від віри. Ні, тут чітко розділено від імені і від віри. Я вже вам казав, що у Пергамі стояв, той зараз мавзолей стоїть на Красній площі, а там був жертвенник, який стояв там. І з нього взяли ескіз і побудували мавзолей для тої мумії, яка сидить на Красній площі. Там престол сатани був. Але маю ще трохи проти тебе, тому що є в тебе там ті, які дотримуються вчення Валаама, який навчав Валака спокусити синів Ізраїлів, щоб вони їли ідоложертвини і перелюб чинили. Так і в тебе є ті, які дотримуються учення Николаїтів, яке я ненавиджу, каже Бог. На превеликий жаль, ми не знаємо, немає достовірних істочників, що то за вчення Николаїтів.
Був такий Тертуліан, який жив приблизно 160 рік по 220 рік. То він у своїх трудах написав: Николаїти навчали, що можна їсти все, що завгодно. Головне, щоб подобалося. І друге, що вчили Николаїти, попустительство російським словом. І це можна. Ну, і це не гріх. Ну і там ця Римська імперія була, і коли робили свято в честь римського правителя, приносили там жертви, робили, як зараз називають, стол любві. Ну і це можна, це ж добре, це патріотично піти. Коли зараз ми бачимо, почіпляли ті колорадські ленточки, убирали дітей у військову форму у зібраннях. У зібраннях. Ну це ж патріотично, це ж так файно. Вся країна так, та й у нас буде так. Це попустительство. Це то, щоб тягнути. І тут апостол Павло далі пояснює, коли ми з цього ми трошки зрозуміємо. Але маю трохи проти тебе, тому що у тебе там ті, які дотримуються вчення Валаама. А що Валаам навчив? Які то об'єднуйтеся, жертви разом приносіть. Їжте ідоложертви не разом. Так і в тебе є ті, які вчення цього дотримуються. На той час воно ще лише започатковувалося, на даний час воно розрослося дуже сильно. Оте вчення Валаама, яке зайшло в общество синів Ізраїля, до яких приєднувалися й інші всі. Он далі по ці йде і дітей їх уражу смертю за пророчицю, яка пророчествувала від себе з духом Єзавелі. І дітей їх уражу смертю, і зрозуміють усі церкви, що я є той, хто випробовує серця і утроби, і воздам кожному з вас за ділами вашими. Ми дуже би хотіли, щоб було по милості до нас, але Бог каже, що я воздам кожному з вас за ділами вашими.
І Павло що каже? Хай воздасть їм по ділам. Як би ми не хотіли, але наші справи йдуть за нами. Дякуємо всесильному милості Божого за Слово Його.